Пекли булочки, збирали брелоки, відчули себе дизайнерами, побували на кількох чернігівських виробництвах та спробували себе в різних професіях. А на базі шкіл пройшли тестування та тренінги. Все це встигли за два місяці учасники проєкту з профорієнтації, учні чотирьох навчальних закладів. Екскурсії на підприємства – одна з складових проєкту пілотування та впровадження системи супроводу учнів у виборі професій, який реалізується в Чернігові за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд».
І також є цікавий напрямок роботи в рамках реалізації даного проєкту – це відвідування підприємств, безпосередньо працюючих в цих складних умовах, їх на сьогодні знаходиться вся країна, для того, щоб практично діти побачили, в яких умовах працюють люди, ознайомилися з тонкощами, якимись специфікою кожної професії, яка цікава. І для себе легше буде прийняти рішення, визначитися з своїми вподобаннями, інтересами щодо подальшого розвитку.
Але це не просто екскурсії. Разом із кар'єрними радниками учні вивчають тонкощі різних спеціальностей і на практиці можуть спробувати, яка професія може їм бути до вподоби.
Ми хочемо, щоб наші випускники, от учні восьмих, дев'ятих класів, ми їх запрошуємо на такі екскурсії, щоб вони вже орієнтувалися, куди їм піти навчатися саме на робітничу професію. Саме для цього проводяться екскурсії, і ми плануємо, нам, ну, нам обіцяють екскурсії і в профтехучилища, і в технікуми, де вони ще ближче будуть знайомитись. Це виробництво, там навчання, вони будуть знати, які предмети їм потрібні, більш на що звернути увагу в школі.
Під час екскурсій керівники і менеджери підприємств діляться секретами майстерності, захоплено розповідають про свій досвід і переваги професійної освіти.
Я думаю, що на зараз профтехучилище, да, це рік-два освіти, і вже можна йти працювати, і ти завжди будеш вільний, тому що в тебе майстерність в руках, і ти завжди будеш, ну, мати можливість заробляти гроші всюди. Я думаю, що це професія назавжди, це професія буде актуальна всюди, навіть на Марсі.
Вони мають знати про те, що є підприємства, які раді будуть відкрити їм двері, коли в них буде час пошуку роботи. І компанія наша, наприклад, вона показує, що в нас є виробництво, у нас є відділи продажів, у нас є відділи, де працюють дизайнери. Таким чином, кожна дитина, кожна людина може реалізувати свої таланти. Головне – мріяти і не відступати від своєї мрії.
Такі програми з профорієнтації для учнів – це європейська практика. Чернігівські освітяни отримали відповідні розробки від швейцарських колег з Цюрихського педагогічного університету і адаптували їх.
Уже діти по закінченні дев'ятих класів в школах Швейцарії, вони для себе мають визначитися з напрямком, куди подалі йдуть навчатися. І десь близько сімдесят відсотків дітей йдуть в заклади професійної освіти.
За даними управління освіти, в Чернігові з кожним роком збільшується кількість учнів, що обирають професійну освіту. Якщо в дві тисячі шістнадцятому таких було тридцять-тридцять п'ять відсотків, то в дві тисячі двадцять четвертому близько шістдесят відсотків випускників дев'ятих класів визначилися, чим би вони хотіли займатися в майбутньому.
Мені найбільше сподобалося три спеціальності. Перше – це укладання хлібу у ящики, друге – це запаковування хлібу, а також мені сподобалося крутити та робити самі вироби. Булочні, рогалики та перекладувати хліб та формувати з нього сам. Перекладувати тісто та формувати з нього хліб.
Мене вразило дизайнери і їхні можливості. Те, що можна зробити малюнок на речі або зробити саму речі якоїсь форми. Якщо чесно, я би я зараз вибираю між професією або художник, або строитель.
Також ті, хто отримує професійно-технічну освіту, в майбутньому можуть продовжити навчання в закладах вищої освіти, оскільки сучасні технологічні виробництва потребують різноманітних фахівців.
Найбільше вразив дизайнер. Е, цікава спеціальність, яка мені, можливо, підійде, тому що мене таке цікавить. Можна як і малювати, можна придумувати якісь свої ідеї, втілювати їх в реальність, і це, як на мене, дуже цікаво.
Під час занять з кар'єрними радниками учні дізнаються, в яких саме закладах профтехосвіти вони можуть отримати ту спеціальність, яка в майбутньому може стати їхньою професією. А з нового навчального року цей досвід планують поширити і в інших гімназіях міста.